Поєдинок, який закриє програму сьомого туру. До вашої уваги зустріч між командами Мостиська два. Тим часом рахунок в нашому матчі вже відкрито. Мостиська два забиває на першій хвилині цього протистояння. Сердечко на камеру. Денис Калужний, сімдесятий Дмитро Ільків, дев'яносто сьомий Данило Березовець. Зараз порожні ворота пробиває Костюк і Дмитро Ільків, Денис Калужний. А що тут? Гол один один. Сенишин зрівнює рахунок. Сенишин також показує сердечко на камеру. один один. Ну, щось подібне в попередньому поєдинку ми бачили, коли грала перша команда Мостиська. Моменти потрібно реалізовувати. Нереалізація гольових моментів, самі розумієте, до чого призвела. Зараз гол забиває Ільків, номер сімдесятий. В цьому поєдинку красива комбінація, рахунок стає два один. Ну і поки що не міняє їм ігрова практика в цьому поєдинку. Вони мали ігрову практику в попередньому матчі першої ліги з командою Гермес. Е, зараз порожні ворота. Сівкін має забивати, забиває Сівкін два два. Ось вам і гра з п'ятим польовим у команди Ф К Мостиська. Коли грає команда Мостиська, чи це Мостиська два на п'ятого польового, Макаруха переводить м'яч на Матиса. Матис на Макаруху. Макаруха удар з носка, рикошет і м'яч у воротах. три два стає рахунок. Макаруха Андрій виводить свою команду вперед. три два стає рахунок. І в нас за десять хвилин першого тайму.
У вирішальних поєдинках. А в вирішальних поєдинках, я думаю, Андрій Шагало виставить доволі таки потужний і сильний склад. Стійка за Матис, удар від Матиса без шансів. Матис один в один. Тут е, обіграв зараз Романа Михальського, рахунок стає чотири два. Андрій Матис забиває свій перший гол у цьому протистоянні. Калужний. На Шагало, Шагало повертає м'яч. Калужний тут помиляється, порожні ворота і є гол в порожні ворота. Сівкін робить дубль. чотири три стає рахунок в цьому протистоянні. Що ж, вітаємо Руслана Сівкіна. Два м'ячі він забиває в цьому. Що зробить Андрій Шагало? Шагало фінтить. Шагало бачить, що суперник не зовсім грамотно захищається. Шагало, красива комбінація, передача від Ільківа, Березовець. Класно, тут дуже класно. Саморіз забиває, п'ять три стає рахунок. Гол, звісно, зараховано. Саморіз забиває перший гол в цьому поєдинку, загалом за команду Стрийськ. Красива комбінація. Березовець. Березовець обрізається. Порожній буде гол. Має між командами Стрийська та Мостиська два. Після першого тайму рахунок п'ять три на користь команди Руслан Сівкін, двадцять третій Олексій Синишин. Непогано, красива комбінація. Березовець замикає дальню штангу. Березовець Данило забиває перший гол, шість три стає рахунок. Тож номер дев'ятий Роман Михальський, офіційний представник команди. Воротар, він же президент і граючий тренер Андрій Шагало, номер дев'яносто сьомий, точніше номер двадцять сьомий. Універсали. Відчувається, що команда Мостиська два все-таки значно сильніша команда. Ну і зараз ще один гол забиває Саморіз, і Саморіз стає першим гравцем команди Мостиська два, яка Може команда Стрийська переламати хід цього поєдинку. Будемо відвертими, будемо називати речі своїми іменами. Тут зараз помилка від Саморіза, і Сівкін забиває ще один гол. Всі чотири м'ячі за один матч не забивала. Сьогодні рекорд справжньої команди Стрийська. Зараз ще один момент, чи буде гол? Так, буде гол. Тут сприятливий рикошет для Данила Березовця. Березовець також оформлює дубль, як і Юрій Саморіз у цьому. Помилка, обрізка. Чи буде ще один гол? Порожні ворота, і забиває гол зараз у порожні ворота Березовець. Третій гол від Данила. Він, як і Сівкін, оформлює хет-трик. І рахунок стає в цьому матчі забила після грубих помилок суперника, ну але це ж ніяк не применшує їхні заслуги. Ще один гол зараз забиває Сівкін. Тут привіз Ільків. Тут привіз Ільків, і Сівкін оформлює покер у цьому поєдинку. дев'ять. Аматорська команда. А команда Мостиська складена з гравців, які грають в чемпіонаті області країні. Ну, в плані, якщо порівнювати з іншими областями України. Ну, і результати наших команд також багато про що говорять. Андрій Шагало, це було дуже красиво. Андрій Шагало робить рахунок десять п'ять. В цьому матчі Андрій Шагало забиває свій перший гол. Ну, що цікаво, не знімає свою червону куртку, він буде і надалі грати в якості воротаря, але тут не потрібно воротаря для команди Мостиська два. Ще один гол від Саморіза. Саморіза хитрик. І рахунок у нас один.
Ну, але його команда пропустила вже одинадцять, що також доволі багато. Тут падає Сівкін, порушення прав. Санишин біля м'яча, прямий удар. Санишин влучає в суперника. Михальський удар. П'ятий гол від Сівкіна. Ось вам і Руслан в цьому поєдинку. Так, який у нас рахунок? одинадцять шість. Помилка від Березовця, порожні ворота. Є гол в порожні ворота, ні. Калужного, Калужний на Шагала. Шагало відкривається, Шагало по м'ячу не влучає. Сівкін тут як тут, Сівкін забиває. Сьомий гол. Ну і шість. Руслан Сівкін особисто забиває. одинадцять. Ільків на Матляка. Матляк зміщується в центр. Матляк може з носка пробити. Комбінація. І тут команда підсіла трішки фізично. Ну, але в плані результату Стрийська виглядає дуже і дуже достойно. Ще одна помилка. Сівкін, удар, гол. одинадцять вісім. Сьомий гол забиває Руслан Сівкін. Ну і тут Андрій Шагало не розуміє, що відбувається в цьому. Дачу. Сівкін не вертається. чотири в три. Лише зараз Сівкін повертається. Шагало на Матляка. І тут